Я стаю в повний зріст, і мене обминають всі кулі. І я не боюсь, бо життя накувала зозуля. І я хочу жити в щасливій вільній країні. Я не відступлюсь, я воїн, і я не загину. Власне, хаймарси б'ють, а є наша мужність і воля. Це вам за Азовсталь, за Харків, за Чорне море, за міста України, убиті родини, невинних дітей, що лежать в домовині. Я не відступлюсь, я воїн, і я не загину. І я хочу жити в щасливій вільній країні. Я не відступлюсь, я воїн, я син України. Я не відступлюсь, я воїн, і ми не загинем.
Похилилася тополя, як чиясь нелегка доля, засмутилася дівчина у гаю. А дівчина все стояла і на легіня чекала, але він за свою землю воював. А дівчина все стояла і на легіня чекала, але він за свою землю воював. З дощем осінь налетіла, листями всю вкрила, стало холодно долоні і душі. В тепло гуси відлітали, а дівчина все чекала і не знала, як б'є хлопець ворогів. Тепло гуси відлітали, а дівчина все чекала і не знала, як б'є хлопець Ворогів.
України свого роду не цурався, лиш шляпу взяв я в рифму написав, я свого роду. Чорному я цілий рік купався, я гордий тим, що одеситом звусь. І я в цю націю навіки закохався. Я хочу вийду на проспект, де стоять машини, хочу зебру перейду біля магазину. А в селі в нас вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще діти малесенькі, на городі гарбузи, кривенька доріжечка, біла хата, баба з дідом, ще й з водою діжечка. Всі машини на проспекті збилися до кучі, всі газують, а не їдуть, день стоїть пекучий. Хтось підрізав, обігнав, крикнув: «Ти, козліна, дивись на світлофор, баран», біля магазина. Той за дев'ятому не барився, скрутив з маком дулю, плюнув і вікно закрив, і включив дідюлю. Хтось комусь уперся в бампер, поліція моргає. Ще один з розбитим носом скору викликає. Їдь в село, там вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі, а в селі в нас вишеньки, вишеньки, черешеньки, гарні хати, добрі люди, ще й діти малесенькі. Отаке сільське життя.
Червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
La
Стрибнув би з гори, летів, як на крилах. Я знаю, чекаєш. Ти тут, недалеко, але ж не можу прийти. Дрімота бере, скумало все тіло, важка голова. Хвилею Відстані тебе обнімаю, торкаюсь ніжно.
Я вже плачу без сліз, я вмиваюсь росою. Якби тільки вісточка, якби тільки з тобою.
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні друзі. Мені дуже приємно бути в цьому залі, слухати мого товариша. Знаєш, ми поєднані, він з сільської місцевості, я теж з сільської, тільки на 400 кілометрів далі, це Херсонська область. Вона сьогодні під окупацією, але знаєте, те, що він розказав, в моєму дитинстві те саме було. Я тут в Одесі вже майже 50 років живу, але це було колись. Я буквально, от Сан Саныч такий молодий журналіст тут, я хотів би подякувати, бурхливі оплески нашим журналістам. Тут працюють всі наші професіонали. Я думаю, весь світ побачить цей творчий звіт. Як говориться, дело не в шляпе, але пан Анатолій творча людина, і я думаю, це бурхливі оплески будуть весь час, тому що те, що він, знаєте, є таке случайность, закономірність или реалії нашої житті. Це реалії нашого життя, тому що так є. Ми не бачились років десь 10-15, мабуть. Знаєте, 10 років говорив. Але коли прийшов домой, він мені, коли проспівав цю пісню в офісі спілки журналістів, приїхав з гітари. Просто так, случайно, да, Толя? Але зайшов, знаєте, і зразу потім студенти на практиці мене факультету журналістики були. Говорю: «Толя, давай, приїдь». Він не вірив цьому, приїхав зразу, прямий ефір, щось зробили, щось написали, сказали, але це наше життя. Якщо ми можемо щось робити сьогодні, робіть сьогодні. Завтра, завтра може не бути. Тому що стільки таких періодів було, що домовляються, ну давай завтра. Завтра нема, є сьогодні і зараз. Є пряма трансляція, яка сьогодні йде. Це вже історія, той сьогоднішній захід. Я хотів би Анатолію подарувати книжку «Слово для слова». Ця книжка, як він сказав, в нього 3 роки, вона ще повинна була вийти у 2020 році, але тільки я от 15 травня забрав. Мабуть, так співпало, що 27 років, як я очолив спілку журналістів, в цей день я, знаєте, дали цю книжку. Толя, це тобі подарунок. Бачите, така маленька, але товстенька. Зараз я прочитаю.
Дякую щиро.
Там, знаєте, там моє життя. І я ще, знаєте, творча людина. Він як прочитав свій вірш, а він на гітарі зіграв. Ми це дали в прямий ефір, і мені брат, племінник з Херсонщини, говорить: «Добре, здорово». І тепер те, що в нашому житті з ним було. Толя, давай. «Доле моя доле», є в мене такий вірш. Я прошу тебе, візьми гітару, будь ласка. Експромт. Ми ж творчі люди, да?
Доле моя, доле, чисте поле, далечінь, сядь на полі, тихо, відпочинь. Подивись у затінок душі, ти в тиші, і я в тиші, ні душі, простір горизонтом проляга, ностальгія і жага. Земле, земле, поле, поле, поле рясним колосом сія, де це я, де це я, я в дитинстві, а це молодість моя. Зрілий вік жнивує осінь, пам'ятає все, поки пам'ять серце береже, не сумую я уже, вуж проповз, та й жайвір поруч. Чути голос дітвори, ти свій спомин відтвори, незалежно від пори. Сонце світе, та це літо, сніг пішов, та це зима. Листя сипле, осінь поруч, і прийшла весна. Доле, доле, поле, поле, рік іде, минуть роки, чистим буде наше поле спогадів роки. Нам з Анатолієм є про що думати. В минулому ми майже однолітки. Я чуть-чуть старший, але, знаєте, у нього шляпа є, а в мене... Я колись теж купив шляпу і йшов, знаєте, сильний вітер був, а вона злетіла в калюжу, впала. Я подивився на неї і сказав: більше я носити не буду. Хоча мені, типа, сомбреро колись подарували, але це, знаєш, не для творчості. Я думаю, знаєте, оце, якщо Толя сказав, що 2018 року почав писати, не вірте цьому. Це там в генах сиділо ще, мабуть, коли його народила матуся. Тому що в такої матері, бачите, який прекрасний син. Я хотів би подякувати твоїм друзям, товаришам, сокурсникам. Царство небесне, кого нема, але пам'ятайте, творчість сьогодні належить Україні. І незважаючи на війну, ми тут, у нас свій творчий фронт. Чим можемо, тим допомагаємо. І ще низький поклін вам всім. Щастя, любові і здоров'я. І на закінчення таке маленьке алаверди. Тут дівчаток багато. Це наші жінки-бабусі, так, Толя? Дивлюсь на всіх жіночок і дивлюсь. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я, кохання є це з тобою, і з віку в вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Ради цього і працюємо. Дякую вам.
Бяла роза с росата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да изгрее, да залезе, че да ида на чешмата. Бяла роза с росата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да изгрее, да залезе, че да ида на чешмата. Бяла роза ще закича, бяла роза с лозите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с лозите, но пази се ти, пази се. Снощи вечер на чешмата срещнах момъка в косата, черни очи като маслини. Яка черно момче, чудни думи той ми рече, в любов ми се отрече. Снощи вечер на чешмата срещнах момъка в косата, черни очи като маслини. Яка черно момче, чудни думи той ми рече, в любов ми се отрече. Бяла роза ще закича, бяла роза с лозите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с лозите, но пази се ти, пази се.
Дали той не е измама? Малко хитро ще опитам, този момък ще изпитам. Бяла роза в косата, вече съм мома голяма, много лесно се не давам, дали той не е измама? Малко хитро ще опитам, този момък ще изпитам. С бяла роза в косата.